Чергове оновлення веб-порталу Пенсійного фонду принесло для нас, я б сказала, історичні зміни, адже вони стосуються усіх роботодавців. На сьогодні витяг з електронної трудової книжки чи довідки про заробітну плату та стаж можна отримати по усіх працівниках, які перебувають з вами в трудових відносинах з моменту подачі повідомлення про прийняття працівника до податкової. Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду, повторюся, відбулися, я б сказала, історичні зміни, адже давно ми стикалися з проблемою, що не можемо замовити витяг з електронної трудової книжки, довідку О К сім чи О К п'ять на працівників, які тимчасово були у відпустці без збереження заробітної плати тривалий проміжок часу, у відпустці по догляду за дитиною, або найбільша проблема, яка була, що потрібно було чекати, поки буде поданий об'єднаний звіт, щоб взаємозв'язок працівник П Ф У і наш роботодавець встановився. На сьогодні такої проблеми немає, адже нарешті повідомлення про працівника на роботу і стало тим визначним документом, який дозволяє ресурсам пенсійного фонду встановити взаємозв'язок працівника та роботодавця. Тому уже на наступний день після подачі повідомлення про прийняття працівника на роботу ви можете сміло замовляти витяг з електронної трудової книжки чи будь-які документи на працівника. Впевнена, що такі зміни зумовлені саме мобілізаційними законопроектами, постановами, іншими нормативними документами та критичними підприємствами. Адже ми йдемо до того, що саме веб-портал Пенсійного фонду стане тою платформою, яка буде визначальною щодо стану працівника, в якому він перебуває, особливо тих, які планують бути заброньовані або які вже заброньовані. Тому перевіряємо на веб-порталі, як це все працює. Отже, заходжу на веб-портал і йду у розділ «Запит на отримання електронних документів». Візьмемо витяг з електронної трудової книжки, сюди внесемо дані щодо фізичної особи, яка на сьогодні, от на момент, коли я роблю запит, не перебуває в трудових відносинах із даним роботодавцем. І зверніть увагу, система зазначає, що ми не маємо права отримати витяг з Е Т К по даній застрахованій особі. Тисну «Продовжити» і візьму на противагу довідку О К сім для прикладу. Натискаю «Відправити до пенсійного фонду». Запит відправлено, однак перевіряємо результат його відповіді у розділі «Звернення».
Тиснемо пошук. І ось ми бачимо, документ довідка О К сім відхилено. Зазначено, що особа не перебуває в трудових відносинах із страхувальником. Ми подамо повідомлення про прийняття працівника на роботу, і я покажу вам у цьому ж ролику, час це для вас пройде непомітно, що після подачі такого документу ми можемо такі документи, як О К сім, витяг з Е Т К, уже замовляти одразу на наступний день. Якщо цей ролик для вас корисний, обов'язково поставте під ним лайк та поділіться з колегами, щоб ще більше кадровиків могли побачити цю чудову новину. Крім того, якщо у вас є запитання, які пов'язані з О К сім, О К п'ять, витягом з Е Т К і ось цими нововведеннями, про які я анонсувала у цьому ролику, ми запишіть їх, пишіть їх у коментарях до цього ролику, обов'язково на них відповім. Крім того, я вам говорила, що по таких працівниках, які перебувають по відпустці по догляду за дитиною, наприклад, які призвані на військову службу, раніше ми не могли отримати ні О К сім, ні витяг з Е Т К по цих працівниках. Однак усе змінилося, такий взаємозв'язок, в лапках, як я його називаю, він уже не розривається. Це дуже чудово, тому що ми повинні розуміти, можливо, нам потрібна довідка про стаж, можливо, нам потрібно оцифрувати трудові відносини з цим працівником. Дії, які пов'язані з нашими працівниками, які може виконувати страхувальник, є багато. Однак ми в силу ось цих обставин не могли їх виконувати. На сьогодні ось до відпустці по догляду до трьох до шести років вже немає проблеми замовити ці документи. Отже, покажу вам, як це все працює. Для прикладу, я у розділі звернення покажу вам такі довідки О К сім. Ось, для прикладу, довідка О К сім по працівникові, який відповідає, перебуває у відпустці по догляду до трьох років. І ми зараз побачимо в такій О К сім, що в двадцять четвертому році даних немає, є лише двадцять третій рік, і ось по червень двадцять третього року далі працівниця перебуває у відпустці по догляду до трьох років. Однак довідку О К сім, ви бачите дату її формування, чотирнадцяте нуль шосте, я змогла замовити без проблем через кабінет страхувальника. Теж покажу вам довідку О К сім по працівникові, який мобілізований і рахується на підприємстві паралельно. Раніше ми теж не могли по ньому отримати жодного документу. Отже, в кабінеті роботодавця у розділі звернення відкрию вам довідку О К сім по одному з таких працівників. Завантажу такий документ, і ось в цьому документі ми побачимо, що в довідці О К сім двадцять четвертий рік повністю порожній, і двадцять третій рік по січень місяць Дані наявні про сплату, а далі відсутні. Однак працівник перебуває з нами у трудових відносинах. Крім того, це чітко прослідковується у відомостях про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, тобто з витягу про електронну трудову книжку, який ми теж без проблем можемо замовити та отримати. Ось знизу ми будемо бачити основне місце роботи, водій другого нуль другого двадцять другого року людина продовжує працювати, а в ч-, в лютому двадцять третього року мобілізований, початок служби, і ось цей період продовжується і до сьогодні. Однак всі документи бр-, без проблем ми замовили. Далі я вам покажу, як повідомлення про ви-, про прийняття працівника ро-, на роботу позитивно вплинуло на отримання витягу з електронної трудової книжки. Отже, колеги, працівника прийнято, повідомлення про його призначення відправлено до Державної податкової служби. Зараз ви на екрані бачите такий документ, де зазначено, що дата наказу чотирнадцяте нуль шосте, дата прийняття на роботу вісімнадцяте нуль шосте і дата формування повідомлення шістнадцяте нуль шосте, тобто три різних дати. Однак виникає питання, чи уже шістнадцятого нуль шостого, коли ми відправили повідомлення і воно має квитанцію номер два, чи можна одразу на веб-порталі отримати витяг з електронної трудової книжки? Не можна. Витяг стає доступний лише з дати прийому працівника. Отже, в нас на календарі вісімнадцяте червня, і я заходжу на веб-портал Пенсійного фонду, де буду тягнути відповідний документ. У розділі «Запит на отримання електронних документів» обираю витяг з електронної трудової книжки, вношу реквізити, прізвище, ім'я по батькові нашої співробітниці та натискаю «Надіслати запит». На початку відео ви бачили, що такий запит не можна було відправити. Ось уже зараз ми бачимо, система надіслала його до ресурсу Пенсійного фонду України, і ми можемо переглянути відповідь або її відсутність. Отже, документ відомості про трудові відносини з реєстру застрахованих осіб сформувався. Завантажуємо образ такого документу для того, щоб перевірити, а який ж запис сформувався в електронній трудовій книжці і чи взагалі він сформувався. Отже, іду на низ і шукаю запис відповідно від вісімнадцятого нуль шостого, і такого запису немає. Є крайні записи, які отримані від, з об'єднаного звіту. Ось повідомлення про прийняття працівника на роботу ніяких записів не формує. Тобто В електронній трудовій книжці ми нічого не додаткового не побачимо. Однак сам витяг з електронної трудової книжки, ви бачите, ми успішно отримали. отримали. Тобто повідомлення нам тільки розв'язує руки в частині того, що веб-портал стає більш для нас доступнішим по функціоналу відносно конкретного співробітника. Однак функції по оцифруванню трудової діяльності не забирає. Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на кадровий канал номер один kadroland, якщо, звичайно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються корисні, безкоштовні новини, які ви можете переглядати, коли вам зручно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову відеоплатформу kadroland, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилася. Спробуйте новий, швидкий та зручний пошук на сайті, розділ новин і статей, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропускати безкоштовні зустрічі на найгарячіші теми. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником кадрової відеоплатформи номер один kadroland. Знайдете в описі до цього відео посилання. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі останніх актуальних змін. До нової зустрічі!